Привіт! Якщо ти є власником рекламно-виробничого підприємства, топ-менеджером компанії, архітектором або дизайнером, постачальником матеріалів або обладнання, то маю для тебе круту новину. Вже скоро, двадцятого жовтня у Львові, пройде перший знаковий форум виробників вивісок і знаків, куди я саме тебе особисто і запрошую. Круті бізнес-тренери, велика концентрація представників успішних рекламно-виробничих компаній в одному місті, кейси розвитку та масштабування бізнесу, інформація про нові технології і матеріали та вишенька на тортику – церемонія нагородження переможців конкурсу візуальних рішень WOW двадцять три. Це все допоможе прокачати свої мізки, поспілкуватися з колегами та знайти нових партнерів. Тому не зволікайте, реєструйтеся прямо зараз. Програма форуму, умови участі та форма реєстрації за посиланням під цим відео. І до зустрічі двадцятого жовтня у Львові.